дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у колоритному мальовничому селі Яківка Тлумацького району Івано-Франківської області народилася світла, щира та харизматична духовна особистість – ігумен Іоанн Гринюк. Він зігрівав серця людей своєю щирістю та простотою, а душі лікував потужною молитвою. У мирі його ім'я було Василь.
Він закінчив.
Яківську школу та поступив в училище. Міцний юнак іде в армію. Саме там у Василя проявляється духовний стержень. Йому сниться сон, наче один чоловік з їхнього села слізно просить його найняти службу Божу за упокій. Василь знаходить таку можливість і приносить щиру молитву за свого односельчанина, і уже на другу ніч той сниться і щиро дякує. Вже пізніше Василь дізнається, що саме в той день односельчанин помер. Василь виконав свою обіцянку перед Господом і помер для цього грішного світу, здійснивши монаший постриг, а натомість народився ієромонах Іоанн.
Власників я пообдзвонював.
Їх виймаю. У мене є дуже багато знайомих, які зайти до нього на подвір'я.
Так, давайте зайдемо на подвір'я.
Жінка відкриє фіртку. А десь треба було.
З Василем е, Гринюком, як ми його всі знали, як ровесники. Ну, я, правда, від нього молодший два роки. Як ми його знали, зналися саме більше по школі. Потім у свій час ми зналися з ним, коли він вчився в Івано-Франківській духовній семінарії. На той час ми, я вже працював у Франківську і проживав у Івано-Франківську, і ми з ним неодноразово зустрічалися ще в наші, якби, студентські роки. Яким він запам'ятався, мені здається, що саме, саме такий, що він в кожній компанії, він, він знаходив, ну, всі були друзі, у будь-якій компанії у нього були друзі. І навіть не можу пригадати, знаєте, колись то багато було дітей. Нас було сорок дев'ять чоловік ровесників. І мені здається, що він не мав ні з ким якоїсь ворожнечі, не то, що здається, а, а дійсно так було, що він не мав ні з ким ніякої ворожнечі, він з усіма знаходив, знаходив такі хороші контакти.
Тут, во, тут сусіди. Ну, а він був самий такий старший, ну, три роки від нас старший. А ми так от всі з одного року, а він три роки старший. І він все був, ну, їде, ми все його так
Лідер.
Слухалися.
слухали, так, як, ну.
Добрий був чоловік.
Як народився, то сказали лікарі, що о, у вас народився богатир, бо п'ять двісті він важив. Більше вже трохи, каже, книжку в руки і каже, розібрався, каже, тата, куди вже ти так біжиш? Я біжу мамі допомагати, бо мама там сама, там мамі допомагають, а вона сама. І все він біг на, на ферму мамі допомагати. Каже, брав додому, каже, там треба було щось йому зробити, він мене закликав. А у майстра цього була дівчина. І от той майстер його кликав, кликав, думав, думав, що він може. А поки він сказав, каже майстру, що ні, це такого не буде, бо я, каже, так, е, у цьому мені не покликаний е, цього.
Не покликаний.
І так все мама йому казала, що може би Вася, може би, може. Каже, ні, мамо, не шукайте мені того, що я собі сам не шукаю.
Мама так дуже ним тішилась, це її була надія, це її була опора і, і все в житті. Серце її розранило, лишилася одинока. І, і вона дуже була така вже стривожена і безнадійна. І, ну, а відтак, на все, на все Божа воля.
У мене було двоє дівчат, вони ходили в музичну в Калуші, то п'яту школу. Але то, як я приїхав, то в мене вже народилась третя з дев'яносто дев'ятого року народження. Я навіть не був, коли вона народилась, я приїхав, їй вже було півроку. І запам'яталося, і буду пам'ятати завжди. Я приїхав, я як глянув з дверей на дитину, а дитина прямо як у масці. Десь, е, не знаю, чи від комара, чи від чого, пішла реакція. Все ті е, обличчя заструпилося. Воно таке було, що неможливо було дивитися. І він приїжджає, Т З А, подивився і каже, це, це треба лікувати. Яким чином? Я маю з Почаєва єлей, але треба молитися. І каже, де ти читати? Кажу, Тезя. Я дивлюся, в мене сльози виступають, я не гон читати. Кажу, ви помоліться, почитайте. І він помолився, помастив той єлеєм. Ми ранком дитина плаче. Вкладаємось, а це так, знаєте, як маска відпала. Обличчя чистеньке.
Ми дивувалися, що це. Він каже, це на все є воля Божа. Я ще один момент, що як я був в Миколаєві, то дуже десь він мав о, таку силу, що він на віддалі міг бачити, що там робиться, що там відбувається. І там була така одна жінка, вона трошки щось вій зливала, таке, таке займалася. І в неї син був, він попав у аварію під поїзд, що жінка загинула, він лишився живий, так що інвалід. І та дуже жінка, вона, ну, будемо казати, займалася тим, що не потрібно, бо там люди ходили. О, і все казали, що щось не так, щось вона не так робить, не так. І коли цей син запрошував мене посвятити хату, щось не пускало до тієї хати. Така хатинка невеличка, але коли я йшов, ну щось так все тремтіло. І я не посвятив, я приїхав і кажу, десь вам десь просили, просили мене посвятити хату. Я не можу увійти. Він мені розказує на віддалі. Ви заходите, коридорчик, туди кімната, туди кімната. От там, де та жінка, там є такий коврик на стінці. І під ковриком забиті голки. Чотири. Ті голки заберіть, хату покропите і все буде. І я наскільки, ну, покроплення, освячення ми зробили, а наскільки здивований, що на такій віддалі, де тисячу кілометрів, і він як розказав, все точно так. Монахом був надзвичайно великим. Це я говорю так, як я його знав. Ця людина була дійсно Богом покликана для того, аби служити Богу. І я пам'ятаю, за день чи за два до його смерті, я був в Маняві, і він мене запросив в свою келію. Я кажу, та там, я священник, буду йти. Та зайди, подивися, як я живу. І він вже щось в тому часі казав мені, от ще раз зайди, бо більше, більше не прийдеться. Я кажу, та чого не прийдеться? Що переселять вас. Ну, каже, всяке є. І навіть вже я чув, що з монастиря, може, владика казав, там, що навіть монахам він казав, що його життя має там сьогодні закінчитись. Це наскільки відчуття його було сильне. Боже. Весь період, що він помер, він ніколи не снився. Але я з ним тут розмовляю на молитві кожен раз. Я, коли вибираю часточку, і вибираю, кладу і бачу його. Це наскільки так в мене уявить, що це він є. І коли молюся, теж.
Хай він з Богом спочиває. Бо він, я все кажу, він молиться сьогодні за нас. Він там, біля престолу Отця Всевишнього, і благає, як той великий е, монах, як великий той схимник, бо він дійсно посвятив себе.
Отець Іван був дійсно священником від Бога і монахом. І коли я з ним познайомився близько, я собі сказав, він буде в Маняві. І я йому одразу сказав: отче, я вас звідси забираю і переводжу в Манявський монастир. Знаєте, як істинний монах, він не сказав, я не зможу, я те. Бо інколи люди по слабкості своїй, люди інколи шукають причину відмовитись, усвідомлюючи нелегкий шлях на тому чи іншому служінні. Він сказав, як благословите. І е, перебуваючи в монастирі, ви е, знаєте, люди до нього потягнулися. Поїхали до нього люди на спілкування, на молитву, щоб просто поспілкуватись, не просто тільки з навколишніх сіл Манявського монастиря, а з різних районів нашої області, з Тернопільщини і навіть з Львівщини. Тому що він мав той дар спілкування з людьми, якого не кожен має. Він, коли людина до нього підходила, відходила вже умиротворена у душі, в серці. Спокійно було тій людині на душі. Він на будні сповідав, молився над людьми в черзі по двадцять, тридцять, п'ятдесят чоловік. Очікували свої черги, підходили. А не раз було таке, що він казав: ні-ні, в тебе все буде нормально, ти не стій тут, їжджай собі, їжджай собі. Йой, отче, да от тут, о, і тобі кажу, їжджай, в тебе все буде добре. Та звідки ви знаєте? Ви не знаєте, з чим я приїхала, було таке одна жінка. Я, я не знаю, Бог знає, йди, все буде добре. Я собі уявляю цю жінку, яка піла, от він не він грубий, він не захотів зі мною спілкуватись, з другими спілкується, що я йому щось не сподобалось, я їду, все, то поганий священник. А приїжджає додому, все так, як той отець благословив. Приїжджає на дурні, отче, простіть, я так багато чого думала про вас недоброго. А ви сказали, так сказали, як все відбулося, я приїхала додому, все так, як ви мені благословили, як мені сказали. Знаєте, оцей дар, він був дійсним пастирем. З його втратою я втратив одного із таких дорогих мені людей, я щиро кажу.
Тому що е, таких людей, як він, потрібно ще пошукати. І монахів. Чому? Е, е, бо монаший е, шлях – це не ж просто шлях священника парафіяльного, це шлях ангельського покликання. Бо людина мужня відмовляється від дуже багато чого. І в першу чергу не від світу, бо кажуть, від світу монах від, відмовляється. Та ні, неправда. Ніколи монах не відрікався від світу. Він відрікається від самого себе, від солодощів цього світу відрікається. А йде за Христом. А хресний шлях ніколи не був легким. Беремо апостолів. Маса чоловік п'ятнадцять стоїть в черзі на його молитву, я не пригадую, як то вже давно пройшли роки. А вона, бо то мама, а мамина молитва піднімає дитину, синку, навіть з дна моря. Мамина молитва навіть дитину з дна моря піднімає. Це не означає, що мама нирне в море, глибину, ні, бо сама потоне. Молитва така сильна за дитину свою. І вона пішла плачучи, стала в чергу. Він каже, то чого плачеш? Іди через три місяці. А, о, через три місяці син прийде. Йой, отче, та що ви таке говорите? Йому дали п'ять, п'ять років. Я тобі кажу, йди, я не маю часу для тебе, йди додому, через три місяці твій син прийде. Вона пішла дуже зла, дуже розстроєна. Священник не захотів з нею спілкуватися, сказав, йди через три місяці. Все буде в нього добре. Йди через три, через три місяці син прийшов додому, звільнили. Ну, такі пересуди були і так далі. І його звільнили. Вона з ним приїхала. Він теж каже, не хвилюйся. Дома займись родиною. Маєш, будь вдома, будь коло мами, коло дружини, будь дружиною. До року тебе відновлять на твоїй роботі. Так все відбулося.
Калушанка Ольга Бойко познайомилася з отцем, коли їй було шість років. Він тоді правив у їхній сільській церкві в Копанках. Дівчинка дуже любила його і досі з теплотою згадує про нього, адже він навчив її вірити в Бога та жити по-справжньому. Він був дуже хорошою людиною та священником, світлим, щирим, відданим. Щиро прагну, щоб світлий спогад про цю прекрасну людину і глибоку духовну особистість залишився назавжди.